Сьогодні у цьому відео розпакуємо Apple Magic Keyboard. Варіант з Touch I D. Це клавіатура, по суті, в форматі, як у ноутбуці. Мені подобаються компактні клавіатури і, відповідно, дану красуню зараз розпакуємо, подивимось, що вона собою представляє. Поставляється дана клавіатура ось такій компактній, тоненькій коробочці, запакована в плівочку. І безпосередньо давай знімати цю плівку і дивитися, що там всередині коробки. Я вже зробив спеціальний надріз, щоб було простіше це зробити. І погляньмо на саму клаву. Є ось така у нас штучка, за яку можна потягнути. І ось так дуже гарно відкривається коробочка і нас зустрічає клавіатурка. Ну, вона прям дуже така стильова, компактна, маленька. Зразу хочеться дістати і пощупати її. Настільки легенька, ну, це просто неймовірно. В плівці. Давай знімемо плівку. Це перше відчуття розпаковки дуже класно, коли ти новий продукт дістаєш, починаєш ним користуватись. Ну, це дуже приємна річ, багато хто знає. Ось так вона виглядає. Ну, дуже, дуже красиво, так все лаконічно, нічого зайвого немає. Вона настільки легенька, якщо подивитись на її товщину, ну, це просто нереально тонка клавіатурка. А, так, це, звичайно, мембранна клавіатура, механіка буде набагато більше, вище, так, тяжкіше. Але навіть якщо взяти по мембранці, по меха-, такій клавіатурі, то, ну, вона реально тоненька. І виконана в стилі MacBook Air, так? Тобто тут товста частина йде, тут на зменшення. Я так розумію, що всередині ось тут десь проходить сама батарея. На нижній частині є чотири ніжки, невеличкі такі резинові, яблучко, як завжди в стилі Apple. Вона білого кольору з нижньої частини. Зверху це колір Silver, як точно, як і в MacBook'ах, в iPhone, iMac'ах, і самі клавіші білого кольору. Пластик клавіш такий дуже-дуже приємний, нагадую, як і в ноутбуці Apple. Дуже класно, дуже класно. Тайпінг, по тайпінгу більше в кінці відео по даній клавіатурці. Ну, враження дуже гарне тут. Ну, от вона така легенька, не буде багато місця займати. Тут, якщо порівняти з моєю клавіатурою, у мене формат клавіатури трошки більше, так, по клавішах, але от в порівнянні я кладу цю клавіатурку на свою. Хоча у мене невелика клава, але я маю на увазі от по площі, так? Ну, дуже гарно. Зверху є Touch I D. Обов'язково цікаво буде протестувати, як він працює. Я з часом відео випущу про досвід використання даної клавіатури.
І, відповідно, поділюсь своєю думкою. На, е, так скажем, іншій стороні від вас тут є роз'єм U S B Lightning, я так розумію, або U S B-C. Так, U S B Lightning тут іде, і підключення потім воно йде по U S B-C до MacBook, наприклад, якщо ти хочеш заряджати, або до блочка. Є включення-виключення тумблер клавіатури, ось так зеленим, показує, що вона включилась. Індикатора я не бачу тут, принаймні зараз, щоб він загорівся, можливо, і немає. Так, тут є якась полоска, можливо, теж індикація. Не буду стверджувати, бо перший раз я розпаковую і взагалі перший раз маю досвід з такою клавіатурою від Apple. Так, що в комплекті далі? В комплекті йде кабель, він йде тканинний, кабель йде Lightning і U S B-C. Відповідно, давай зразу подивимося, як він. Так, правильно, тут у нас іде підключення по Lightning, а тут іде у нас U S B-C до ноутбуку зарядити або до iMac і так далі. І плюс на дні коробці є така документація, теж все дуже гарно запаковано, ну, реально, дуже круто, Apple запаковує свої девайси. І, відповідно, зараз я її затещу, поставлю на зарядочку, бо, я так розумію, вона розряджена, і попробую нею покористуватись. Ну, а зараз typing-тест даної клавіатури ти можеш оцінити по звуку, як взагалі звук передається при наборі.